Одна тут відпочиваєш?
Ну, да.
А могла би зробити огляд на аптечки з вишок.
Так є. Доброго дня, любі поціновувачі рибних котлет. Як ви вже зрозуміли, це буде огляд на аптечку російську для... Зараз я вам прочитаю. Аптечка первой помощи коллективных спасательных средств. Щоб людина не померла. Але це не аптечка, щоб людина не померла, щоб померла, яка помирає, померла. Що ж, давайте дивитись. Ось так вона виглядає. Вона запакована, тут ти її розпаковуєш ось так і бац-бац-бац, все буде добре. Але тут написано все, що тут є. Ножниці, стаканчик для прийому лікарств, жгут. Ну, все як ми любимо. О, мокрий. 21-го года. Ось, коротше, як воно тут всередині запаковано. І вода з піском. Доставка хромає у мене. Тут навіть є інструкція для дебілов. Аптечка предназначена для оказания само- и взаимопомощи при ранениях, ожогах и других поверхностных повреждениях, а также при заболеваниях среди членов экипажа и пассажиров, оказавшихся в море на спасательных плотах после эвакуации с аварийного судна или самолета. Та це обичний бінтик. Ну це, якщо чесно, калічний бінтик. Отак це виглядає.
Signature of the Victoria's Secret brand.
Ну, ось так це приблизно виглядає. Ну, бінтик це, до речі, поганий. Я це колись казала, що от в ось цих бінтиках ось ці ниточки торчать, це дуже незручно. І він, коротше, якщо ти будеш отак розматувати, типа ж швидко, воно... Це поганий бінтик. Ставлю йому 3 з 10. Ну і ось так ця аптечка виглядає. Аптечка первой помощи Фест. Большинство доверяет аптечкам Фест. А ми не большинство. Ну і ось так це всередині виглядає, воно вже тут все промокло. А, до речі, її спакували 28.03.22 року. І тут, в принципі, написано те ж саме, що і на упаковці. Ну і тут їм вирішили розповісти Марч. О, ну тут нормально, кстати, еще все спаковано. Смотрите, таблеточки, соль.
Сніжок. <laughs> Это ми любимо під сніжком. Огляд на ножиці, таблетки. Ну, ці ножиці калічні, дивлячись, що цими ножицями, звісно, хочуть робити, але якщо, от, допустим, розрізати одежу, то от воно навіть цю подушечку не може порізати. Ну, якщо постаратись, то щось воно поріже. Коротше, лайно. Давайте пройдемось по самому цікавому, бо, в принципі, анальгін зрозуміло для чого, як і вуголь, як і валідол. Найцікавіше це жгут Михайлова. Кровоостанавливающий фест, одноразовий, номер 4, 0322. Так, я сподіваюся, я правильно розумію, і це чисто, щоб поставити катетер, а не джгут, про який я думаю. Окей, ось такий джгут. Типу, отак от ти його накручуєш, да? А потім, коротше, на цю колючку, тут якась є колючка, ти на неї натипзюєш ось цю фігню. Ну, в принципі, отакий джгут. Як вам якість? Ну, от, в принципі, надійний, як і царський годинник, браття та сестри, подивіться. Оце якість. Не те, що наші ось ці січі, блінкети, та йдіть в сраку, подивіться на цю технологію. Я ставлю джгуту Михайлова 30 з 10, подивіться, оце якість. От ваш кет може отак от стрибати? Ні, гарна якість. Я, звісно, розуміла, що в них трохи гірші аптечки, але, ну, не настільки. Тут є дещо краще. От такий, як я розумію, це гемостатик. Кровоостанавливающее применение. Салфетку наложить на рану стороной с лекарственным средством и прижать на 30-40 секунд. После полной остановки кровотечения салфетку удалить. При пересыхании салфетки на ране перед удалением смочить ее кипяченой или дистиллированной водой. Плюс. Ну, коротше, браття та сестри, це піздець. А де тут сторона з лікарством? Ну, в принципі, знаєте що? Якщо у вас відірвана нога, я б на вашому місці <laughs> приклала ось це на бубу. А знаєш що? А де рукавички? Це піздець. У них нема рукавичок в аптечці. Я поняла. Вони думають, що завдяки цьому жгуту крові взагалі не буде. Тому рукавички нахуй не треба, браття та сестри. Поїхали далі. Устройство маска для реанімації. Серцево-легеневих. Що за сексизм? Чому тут жінка? <laughs> Типу, коли хтось з них буде робити іншому чоловікові, щоб не було харам, вони намалювали жінку. От такі от пироги, браття та сестри, от така от маска. Треба її засовувати в рот. От, безпека. Це щоб у вас було ложне відчуття, що все безпечно. Далі у нас іде отакий от бинтик. Якщо, в принципі, велике поранення, то можна використати такий величезний бинт.
А, бинт эластичный, трубчатый, медицинский, нестерильный. Что это? На что это можно одеть? На пальчик? Это просто самая шикарная аптечка в моєму житті. І дивіться, і до зими готовий. Поїхали далі, браті та сестри. Все ж таки у наших ворогів є мозок, інтелект. Саме головне — це пластиря. Давайте дивитись серйозно трохи на ситуацію. Зараз ми дивимося по факту аптечку їх морських сил, там, типу, якихось спецназерів. Оце їх аптечка. Ось це, ось це, ось це, ось це. О, турнікет якісний. Це піздець. Масивна кровотеча, так? Чим йому поможе валідол? І ось ці пластиря, а рукавички. Зато тут есть антимикробное покрытие атравматическое с лекарственными средствами для первичного закрытия и лечения инфицированных ран и ожогов. Це те ж саме, тільки, блін, в другої упаковці. Яка в цьому різниця? Типа, знаєте, може, мені здається, вони просто бетадіном намазали салфетку. <laughs> Це просто капець. Подивіться, воно плямами, типу, йде. Що ви замотаєте от таким от пластирьком? Ну, що? Перекись. Перекись — це хорошо. Вона може змивати кров з ран. І тут навіть є стаканчик для перекисі. Клас. Вата, вата. Куди вони запхнуть цю вату? Схерали тут вати більше, ніж гемостатиків, нормальних турнікетів, хоча б бінтов. Блін, просто подивіться, скільки вати і скільки бинтів. Ось це все вата. Куди вони цю вату? Я розумію, окей, вони взяли ватку, кружечок, щось промити. Що промити, якщо у вас тільки перекись є? Тут немає бетадіна чи ще чогось. Це ось ці ось калічні бінти, бачите, вони нитки торчать. Я от таке не люблю, що воно сипеться і рветься. Допустим, в машинних аптечках можете передивитись, якщо у вас не Жигуль. Там бинти ось тянуться. А тут, якщо потягнути, то буде ось ця ось каша мала. Ладно, а далі перейдемо, що мене більше всього зацікавило, це сніжок. Обморок. Положить больного на пол, ноги приподнять, дать понюхать раствор аммиака в ватке. Плюс. Способ применения для дебилов уже написано на упаковке. Положите пакет на твердую поверхность, ударом руки разбить внутренний пакет с жидкостью, энергетично встряхнуть. <laughs> Энергетично. КГ плюс. У нас виходить от така от холодна вода. В принципі, це весь сніжок. Тут є зеленка, це плюс, це плюс. Аміак, корвалол, МФФ і каплі глазні, кстати. Це непогана штука. Непогана річ, але він просрочений до 11.23. Ну і синтоміцин. Ранозаживляющее средство.
Давайте скажемо оцінку всьому цьому. Оцінимо по марочці. По М у нас є мегаджгут 10 з 10. Гемостатики офігенні, вистачить на великі осколкові поранення. Тут велика кількість. Я поставлю 11 з 10, бо вони ще й з ліками. Мьод. По М вони справились на ура. Давайте по A. Можна просто взяти ось цей аміак, ось цю ватку і дати подихати. По A справились на 10 з 10. Якщо він не дихає, можна ще так вдихнути пару раз. По R. Ну, по R тут нічого немає при травмі легень, ну а нафіг вони, собственно, і надо. 10 з 10. Поїхали по Сі. Тут вони справились доволі таки на ура. Анальгінчик. Головне в пілпакі що? Чорне вугілля. Нафіга антибіотики или ще що-то. Нафіг воно нам всім сралось. А це що? Дротаверин. Спазмолітичне средство. 10 з 10. На Сі вони, звісно, постарались, це точно. І перекись поклали, і зеленочку, щоб промити раночку. Ну, слони, слони. Що у нас там ще? Ну, щоб людині не було холодно, да, гіпотермія. Ну, тут є сніжок. Тобто, якщо людині холодно, треба клін кліном вишибають, да? Ми беремо його, охлаждаємо. І все, ура, мідятина. Для нас це суцільне щастя. І весь спецназ може померти дуже швидко. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Дякую людині, яка дістала мені цю аптечку. Якщо ви хочете далі дивитись схожі відео, ви можете підтримати наш канал підпискою на телеграм-канал, інстаграм або підтримати бізнес батона пірожком в столовці в описі профілю. А на цьому все. З вами був поціновувач рибних котлет.